Ми виїхали тоді, коли почався перший удар. Ми почули і виїхали зразу. Нема квартири, ну там просто дирка.
Вивалені вікна, вибиті вікна. Сусідка так само жалілася. Наверху сусідка, яка не чує, вона не чула тривоги. Добре, що зверху сусідка їй подзвонила і вивели її в укриття.
Не знаю, як це було. Вибух, все накрило, і чи я з дивана впала, чи як, ну не знаю. Ну, коротше, на колінах лізли до дверей, всі двері, все. Ну, коротше, квартири нема.
А на якому поверсі ви?
Не на першому, а четвертого та взагалі поверха нема.